Вітаємо в клубі У Максим була невиліковна хвороба легень. Багато років поспіль жінка кілька разів на день починала безупинно кашляти. Проте, завдяки молитвам її чоловіка і божій силі, Максим отримала зцілення. У мене були напади неконтрольованого кашлю. Вони траплялися по кілька разів на день вночі мені потрібно було близько години, аби прокашлятися, заспокоїтися і знову лягти спати. Інколи я кашляла кров'ю, це тривожило і лякало мене. Лікарі намагалися зрозуміти причину кашлю. мене направили до пульмонолога, і він поставив мені діагноз. бронхоектаз це хвороба, через яку артерії легень заповнюються і призводять до сильного нападу кашлю. І лікар сказав мені, «Я мушу попередити вас. Це не лікується. звичайно, я плакала. Але була йому вдячна за те, що він поставив нарешті діагноз. Кілька років було незрозуміло, чому я взагалі кашлюю. я сказала лікарю: я вірю, що Господь цілить мене. Боже, слово істина. Його обітниці про зцілення актуальні для нас сьогодні. Я двічі на день користувалася інгалятором. Він мав полегшити мені життя. мій чоловік просто ненавидів його. він сказав, ти не будеш так жити до кінця своїх днів. Бог стілить цілить тебе І він Молився за мене. Коли щось опиняється поза його контролем, чоловікові важко прийняти це. Але знаєте, цю проблему він віддав Господу і старанно молився. Кожен день. Я читала Біблію, книгу вихід, де сказано: поклоняйся Господу Богу твоєму, і я благословлю твою їжу і воду, а також приберу хворобу від вас. і знаєте, через рік користування інгалятором я стала на коліна і прийняла рішення поклонитися Господу. Я довго молилася, і відчувала неймовірну любов до Бога. Я попросила його відповісти на молитву мого чоловіка. і у той момент я відчула у дусі присутність Божу і його надзвичайну силу. Я знала, що отримала зцілення. Тоді я встала і сказала чоловікові: я знаю, що вона Відтоді у мене не було жодного нападу кашлю. Це було понад рік тому і того вечора я лягла в ліжко і спала не прокидаючись. кашель зник у мене була запланована зустріч із пульмонологом за місяць після того, як я зцілилася. мені не терпілося поїхати. Лікарка уважно вислухала мене і дуже зраділа. А потім перевірила мої легені. Вони були чистими. Лікарка сказала «Ваші легені здорові. Але за півроку ми зробимо ще одне обстеження. У вересні я повернулася до неї і сказала: Знаєте що? Я й досі здорова. Вона знову перевірила мої легені, обійняла мене і сказала: відпускаю вас, я вам більше не потрібна. Ми нічого не можемо зробити, щоб стати гідними зцілення. Не воїнством і не силою, а духом моїм каже Господь. Ми повинні лише довіряти, поклонятися, вірити, складати усе біля Христа. Ми нічого не можемо зробити, окрім як стояти на Його обітницях. Та нам і не потрібно більше послухайте Максим, тому що вона говорить з особистого досвіду. Слова з Біблії допомогли їй зміцнитися. Це вихід 23, 25. служіть Господу Богу вашому. Хіба це не чудово? А потім йде обітниця і відверну від вас хвороби. А потім ще одна обітниця: число днів твоїх зроблю повним. «Ви не помрете завчасно. Хіба це не чудово? Це чудові обітниці. Який шлях до цієї обітниці? Поклоняйтеся або служіть йому, поклоняйтеся йому в думках, словах і справах. Нехай те, що ви робите, буде до вподоби йому. І тоді відбуватимуться чудові речі. Він благословить ваш хліб, вашу воду, прибере від вас хвороби. Це чудова обітниця. Давайте триматися на це. Ми будемо молитися про вас. У нас зараз проходить тиждень молитви, під час якого ми молимося про ваші прохання. Якщо ви хочете, щоб про вас теж молилися, напишіть свою потребу нам на сайті, який вказано на екрані. Ось деякі з ваших прохань, які нам надіслали. Моліться про зцілення від Асми, інше прохання надіслали в Інстаграм, моліться про відновлення сім'ї і через Фейсбук. Моліться про Боже, водійство в моєму житті, бо я відчуваю розгубленість. Ось ще деякі прохання, Гордони. одна людина просить про зцілення від вовчака і артриту. Жінка просить зцілення чоловіка від хвороби Паркінсона. Ще одна людина просить про зцілення від раку сечового міхура і про повне відновлення зору у правому оці. так багато різних потреб. Будемо молитися. Господи Боже, всемогутні, ми приходимо до Тебе з вірою і поклонінням. Ми приходимо до Тебе, нашого Отця, який на небесах. Твоє ім'я святе. Хай святиться ім'я Твоє. Ми просимо, щоб Твоє царство прийшло, і Твоя воля здійснилася в наших тілах, життях, сім'ях. Будинках, районах, містах, штатах і країнах Ми просимо, щоб твоя воля здійснилася на землі як на небі. На небі немає нікого з гіпермією, з астмою, з якимись проблемами легень, і Ми просимо, щоб те, що ми бачили в цій історії, виповнилося в життях усіх твоїх дітей. Господи Боже, ми поклоняємося тобі. Нехай кожен, хто відчуває біль у тілі, неміч, хто страждає від хвороби, від невралгії. господи Боже, всемогутній, простягни Твою руку, щоб творити чудеса і знамень. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Тері тобі щось є хтось, у кого з'явилися метастази в легенях. Бог зцілює вас від цього. Ви перепробували безліч ліків, але вони не допомогли. У когось проблеми з кістками Бог дає нову щільність вашим кісткам і зцілює вас від серйозної хвороби. є хтось, у кого рак у роті у верхній частині м'якого піднебіння. Бог хоче, щоб ви знали, що він піклується про вас. Ось чому вказав конкретне місце. Бог зцілює вас, Він повністю прибере рак. Ви жили в страху. В ім'я Ісуса, нехай усякий страх, усякий рак піде з вашого тіла і більше не будуть поширюватися. Нехай пухлина всохне і піде геть зараз же. В ім'я Ісуса. У когось роздратовані голосові зв'язки. Наскільки я розумію, це пов'язано з хімічним опіком. Бог зцілює ваші голосові зв'язки, він відновлює ваш голос і звичайний тембр в ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Хтось відчуває біль у п'яті і практично не може нормально ходити. Цей біль забирає у вас радість життя. Просто прийміть Цілювальну силу Ісуса Христа ви відчуваєте, як поколювання і біль зникають. Ви зцілені в ім'я Ісуса. Просто прийміться у когось хронічний синусит, Він серйозно вплинув на ваші носові пазухи. Вам здається, що вони ніколи не очистяться? Але в ім'я Ісуса, очистіться зараз, ви знову відчуватимете запах. Усе буде свіжим і новим в ім'я Ісуса. Зціліться. Господи, ми дякуємо тобі і поклоняємося тобі. Ми дякуємо тобі за все, що ти зробив для нас. Нехай твоє обличчя осіняє нас, нехай твій образ буде над нами. Нехай твій мир, твоє зцілення, твоє процвітання і твоя воля відбуваються у нашому житті сьогодні. Ми просимо про це в ім'я Твого Сина Ісуса. Амінь. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Одна розгублена і в страху. Такими були дні літньої жінки у південній Африці. Вона сиділа вдома, бо боялася упасти на вулиці. Жінка втратила зір через катаракту, але бог використав вас, щоб стати відповіддю на її молитви. Носагіні переїхала до своєї дочки, щоб проводити більше часу з нею та онуками. Незабаром після переїзду у неї з'явилася катаракта на обох очах. спочатку зір просто розмився, але швидко все стало дуже погано. Я була налякана і збентежена. Мені лише 67 років, я занадто молода, щоб бути сліпою. Я більше не можу ходити сама на вулиці, бо боюся, що впаду і зламаю ногу. я боюся користуватися плитою, бо нічого не бачу і можу опектися або щось спалити. Усі її рідні займаються своїми справами, а носагині змушена сидіти вдома. Коли мої онуки в школі, я залишаюся сама. Я намагаюся не хвилюватися, бо знаю, що незабаром вони повернуться додому. Я сиджу за зачиненими дверима і думаю, от якби я могла бачити, Біблія каже: просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. коли я залишаюся наодинці, я молюся. «Отче, змилуйся наді мною. Коли її сім'я дізналася про служіння, яке підтримує операція благословення, то звернулися по допомогу. Невдовзі ми домовилися і оплатили лікування. Я не знаю, що б робила без вас, бо я б не могла дозволити собі таку операцію. Я й не думала, що знову зможу бачити Ця ситуація змінила її життя, і це лише одна з багатьох операцій, які оплатила операція благословення. Усе минуло чудово. Я навіть не відчула болю. Тепер я бачу і моє серце сповнене радістю. Коли мій зір відновився, тіло ніби знову ожило. Я можу виходити на вулицю і працювати у саду. Я бачу, що знаходиться і тут, і там. Коли діти йдуть до школи, я виходжу і махаю їм. Коли вони приходять додому, їжа вже готова, тому що я приготувала її. Я така щаслива. Моє серце наповнене радістю. Нехай Бог благословить і захистить вас. Молюся про те, щоб багато інших отримали таку ж допомогу, як і я. Величезне спасибі. Велике благословіння принести зміни в життя людини, яка опинилася у нужді. Я хочу подякувати партнерам клубу 700 за те, що ви берете участь у цьому, змінюючи життя людей у всьому світі. Достатньо зовсім невеликої суми щомісяця, щоб стати членом клубу 700. Деякі з вас дивляться нашу програму вже багато років, але так і не приєдналися до нас. Я хочу, щоб ви зробили це сьогодні. Напишіть нам на сайті, який вказано на екрані, і почніть творити чудеса у житті інших людей: стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл Кен Крискент Крісмас вийшов на сцену залу, у якому було 130 тисяч людей. А в інтернеті його дивилися мільйони. Він не знав, що говорити, але вірив, що Бог допоможе йому, як робив це все його життя. Кент Крісмас, пастор церкви оновлення в Нешвілі, На служінні понад 50 років. І, хоча він очолює велику церкву та має безліч передплатників в інтернеті, він знає, що таке відкидання, втрата та невдача. у своїй автобіографії, звертаючись скорботи на радість, Кент розповідає про те, як його віра пережила темні моменти життя. Я вітаю в нас в гостях Хента Крістмаса. Твоя книжка називається Обертаючи скорботу на радість. Так рада тебе бачити. Ми намагалися згадати, скільки років минуло з нашої останньої зустрічі чимало чимало так. Але я дізналася свіжі новини завдяки книзі. Додалося кілька зморшок, як і у всіх нас. Перед тим як ми почнемо обговорювати книгу, я хочу повернутися до твоєї історії CBN і клубом 700. Ти був тут 22 роки тому, коли було пробудження. Сюди приїжджали різні пастори та пророки. Розкажи нам, будь ласка, що сталося тоді? Нам би хотілося дізнатися про цей момент. Ну, я був щасливий приїхати сюди. Це була прекрасна нагода розповісти про наше служіння. Пет запросив мене проповідувати на служінні того вечора. І я вирішив. Що це стане чудовою стартовою точкою? У мене вже було послання. Я стояв між Майклом, Літлом і Петом у набитому наметі. Тоді Дух Святий почав давати мені пророче слово. Це не було неймовірне слово. думаю, ти знаєш. Я розуміла твій біль, коли читала про це. Так, як ти знаєш, протягом років люди використовували пророчі послання в неправильному контексті. Я сказав Господу, я не буду ділитися цим словом із Петом». А господь сказав мені: якщо не скажеш іншого слова, я тобі більше не дам. Оце так тоді я подумав, це закінчиться погано. Якщо я почну говорити, Пет скаже мені сісти. Я пам'ятаю, як він представив мене, і я почав говорити те, що почув від Господа. Я чекав, коли пет поплескає мене по плечу, і скаже: Ну досить синку. Але цього не сталося, і я закінчив проповідь. Я пам'ятаю, як після цього він узяв мікрофон і сказав: ми почули слово від Господа. станьмо на коліна і помолимося. Мені одразу відлягло, коли такий впливовий чоловік прийняв це слово. Він завжди був добрий до мене. Він був людиною, яка щодня спілкувалася з Богом. Ми постили 40 днів у той час. Він зрозумів, що те слово, яке Бог дав тобі, справді було від Бога. іншим разом, коли ти був тут, ти почув пророче слово для тебе. Розкажи нам про це так, його звали Волес Гефлін. Пам'ятаю, у нас було ранкове служіння, і після закінчення волос підійшов до мене і сказав мені здається, що Господь сказав мені щось про тебе. Чи можу я розповісти тобі? Я сказав так. А він сказав: Господь попросив передати, що він підвищить тебе, і це станеться дуже швидко. він покаже тебе світові. Але люди захочуть потягнути тебе, тому будь обережний. Тоді мені було за 30, і я подумав, це так, зараз щось станеться. Проте знадобилося 30 років, щоб слово Господнє здійснилося. Це був той якір, за який я тримався в серці. І він був потрібен тобі, тому що з часом у тебе розпався шлюб, твій син віддалився від тебе. Ти прийшов через безліч викликів і труднощів, які багатьох би змусили залишити проповідь. Але Бог дав тобі слово, за яке ти тримався, і це допомогло тобі втриматися у той час. Як ти? Прийшов через ці важкі часи, бо служіння це все ж таки публічна справа. розкажи про це так за допомогою молитви. я часто говорю про це. Моє молитовне життя важливе. Усі ці роки я намагався робити те, що допоможе моєму служінню, і допоможе зростати церкві. І скоро буде 53 роки, як я за кафедрою. 47 років я був пастором і проповідником, і не можу сказати, що успішним. Коли я приходив до Господа в молитві, я завжди виливав перед ним розчарування. Я хотів звинуватити Бога. Однак я був закоханий в Ісуса, і це допомагало мені дотримуватися рівноваги. Я зрозумів, що його достатньо. Адже якщо успіх може перевершити мою любов до Христа, я зійду з вірного шляху. Занадто багато людей стають успішними не проходячи через страждання і закінчують погано, бо відволікаються. А я вдячний Богу за те, що Він дозволив мені пройти весь процес. У нас залишилося мало часу, але я хочу поговорити про торговий центр у Вашингтоні. коли обітниця зустрілася із забезпеченням. Бог привів тебе до людей, не давши жодного слова. Я відчувала твою тривогу, коли читала книгу. але ти поділився словом, і усе, що пророкували, збулося. Можеш розказати трохи про це? так, по-перше, я дуже вдячний моїй дружині. Коли мене запросили туди, я сказав їй, я не поїду. Тому що вже бував на таких заходах. Це символізм без суті, там нічого не відбувається. Але вона відповіла, мені здається, що Господь спонукає тебе поїхати. І я поїхав. Вони поставили мене на останній день наприкінці. Коли мене вивели на сцену, там було дуже багато людей. Адміністратор підійшов до мене і сказав: ви будете проповідувати за дві хвилини. Там горітиме червоне світло, коли стане зеленим, починайте говорити, а коли знову загориться червоне, закінчуйте. Я не мав слова, але став за кафедру, та коли я поклав на неї руки, бог сказав. Проголоси слово господнє і все змінилося. Усе змінилося. Можливо, ви теж страждаєте від розчарування, і це вплинуло на вашу віру. Вам варто прочитати нову книгу Кента, обертаючи скорботу на радість. Ви можете знайти її в книжкових магазинах країни. Дякую.